И снова здравствуйте. Сегодня у нас будет тока бока такая. Тут так вот обнова немножко. Так вот трошки. Вот так вот. Сегодня будет, ну, видео про то, как будем обустраивать домик. А домик будем обустраивать вот этот. Вот этот только. Мы зашли в домик. И тут два этажа. Так вот, тут можна вийти на вулицю. І ми зараз можемо піти на другий этаж. А ось другий этаж. Поверх. Отакий він великий. Але я сподіваюся, що ми зможемо його обставити. Зараз йдемо за речами. Йдемо в магазин за речами. Тут є отакий от магазин. І в нас тут дуже багато речей. Зараз буду вибирати. А до речі, забула показати вам моїх людей. Ось мої люди. Тут дитина, мама і тато. Так що будемо вибирати всякі речі. Я ще вибрала отаку іграшку і отаку штучку. Ще взяла отаких багато різних подушечок. Так, я все купила і все відправила почтою. Зараз треба отут забрати. Ось, приїхало все наше. Ось оце воно все. Велика коробка. Согласна. Зараз тут більше нічого немає. Йдемо в обстановку. Так, тепер беремо цю коробочку. Беремо і розпаковуємо. Оце усе воно. Одна тележка. Підождіть, тут не все. А ну-ка пішліть ще будемо дивитися. Тепер все. Зараз воно прийде.
Заходимо. О, нова посилочка. Заново заходимо. Якщо що, зарані вибачте за посторонні звуки. Розпаковочка. Ще одна така от. Все тут усе є.
Я не поддерживаю.
Треба обустраювати, де у нас буде кухня. Мені кажеться, здається, кухня буде хороша десь отут. Тут, в цій комнаті. Тут буде ванна. А може бути отут ванна, я не знаю. Поки що не знаю. Треба відділити це що? Це на кухню.
Я его надо было черновик писать, но я тупанула, забыла и написала в зошит, а потом вспомнила, что его надо писать в черновик, и поняла, что я перепишу, если что, в зошит, а потом зошит чуть ли там не писала.
Це теж, це теж. Це диван. Це на кухню. Так, все, обстановлено. Я до вас повернуся, коли вже зроблю кухню. Отака у мене кухня получилась. Ждіть другу часть, буду далі обстановлювати.